Слава Україні! Ви на каналі в гостях у Натки Рукоділки. І сьогодні, поки у нас немає світла, поки дощ такий на вулиці зійнявся, вже такий великий-великий, ми вирішили зняти вам відео, показати оцих котиків. Бачите, у мене вже їх три готових. Ось такі, так? І з нами сьогодні помічник знімає відео, так?
Да.
Скажи всім привіт!
Всім привіт!
<laughs> Всі вже скучили за тобою, так?
Да.
Скучили за нашим помічником? Показуй ручки. Ось так, ось вони ручки наші любимі, так? Улюблені ручки. І що ти приніс? Котика приніс. Ось такий шармік-котик. Це я купила собі, думала, там, ну, під щось буде шармік такий, а помічник побачив і собі його привласнив і сказав, що це тепер його найулюбленіший шармік, да?
Там глаза из камушков.
Котик такий. Да, там ще камінчики на очках, так? Ось такі блищать.
Давай.
Не знаю, видно, чи це видно в камеру, але ось поблискують, там такі, наче ем, діаманти такі в очках. Так? Ось такі у нас чотири котики є. От. Три з них вишиті, один ні. <laughs> Да?
Да.
Вишиваються вони у темряві, як ви пам'ятаєте. Ось, сьогодні, сподіваюся, ще якогось розпочати, але до того пограємося з помічником, поки ще видно щось. Да?
Да.
Будемо гратися у що? У гру «Привиди».
При... Да.
Є така гру, там гра, там кубики, фішки, і грати в, в привидів будемо. Ой, яка погода на вулиці, кошмар. А тато наш десь там бігає по роботі.
Нормально.
І от, що я хочу вам розказати про цих котиків. Оце я останній вишила. Е, до речі, хто, так як і я, не вишиває чорних котиків, то він темно-синій. І з самого початку я не планувала його вишивати взагалі, тому що, от, якщо побачите прев'ю наборчику, так, то він тут начебто як чорний. От, і я думаю, я чорних котиків не хочу вишивати, і тому е, ну, не, не планувала. А потім подивилася, що по ключу там ідуть ниточки не чорні, а темно-сині. Ось, тому це темно-синій котик, і я його вишила. Він такий, бачите, який глазастий, як дивиться. Ось, і ця глазаста, а цей не глазастий, цей якийсь такий. Ось, ну, з цих трьох ось ця найбільшенька, виходить, вона така по розміру, а ці два маленькі, бачите, які.
А вот этот самый прикольный.
Да, цей самий прикольний. І мені цікаво е, ваша думка. Дивіться, я сюди вже причепила ось цей шармік. І не знаю, чи пасує він сюди, чи завеликий. Ну, я так порилася в своїх шарміках, у мене таких маленьких зовсім немає. Ось, із маленьких це такий Єдиний, і він так, ну, начебто сюди пасує. Як ви рахуєте, пасує чи ні? Напишіть, будь ласка, мені в коментарях. Хто ще не підписався на мої, на мій канал, підпишіться, будь ласка, і поставте лайк нашому відео. І обов'язково лишіть якийсь коментар. Мені завжди дуже приємно читати коментарі, дуже цікаво. Можливо, ви своїм досвідом можете якимось поділитися, завжди, будь ласка, пишіть. Так, потім, це я ще, бачите, не вирізала повністю, бо я не знаю, як я його хочу оформити. Тому я його так просто вирізала і трошечки подумаю ще, да? Що з нього робити будемо.
Угу.
От, але на всіх я хочу подивитися, у нас буде, ну, я так спланувала зустріч, найближча буде рукодільниці. Я хочу, там поряд є магазинчик, я хочу в ньому подивитися ще шарміки ось такі маленькі, щоб щось сюди їм навішати. Дзвіночки, мабуть, буде недоречно, але щось таке маленьке, цікавеньке подивитися, шарміків хочеться і хочеться. Ну, щось сюди проситься ще. Да?
Да.
Да. Так, потім я хотіла порадитись з вами з приводу фетру. Ось у мене тут є багатенько, ну, не багатенько, а, коротше, фетр різноманітний. Да? І от на цих котиків, ну, ось цей рожевий у мене буде для цього котика, так? Ну, я так собі планувала. Потім для того те, треба такий темно-синій, у мене немає, на жаль. От. Є у мене ось біленький, я так розраховувала для ось цього, так? А є у мене ось такий ще фетр, ось, з лапками. Ось. І як ви думаєте, можливо, їх всіх оформити ось на такий фетр з лапками зробити їм, чи не варто? Я не знаю, чи як воно буде. Якщо це, наприклад, ялинкові прикраси, то воно як буде на ялинці виглядати ось таким фетром саме лапками? Не знаю. І до цього, чи буде пасувати такі лапки, як ти думаєш?
Ну, тут нету черного, кроме того, что у него глаза желтые. Ну, может, наверное.
Не буде, да, пасувати?
Не.
Під цього ні, а під, а під цих двох.
Ну, по цветам нет. Ну, вот это, может, э, розовые лапки.
Ну, а під біленького тут же що фон біленький. Ні?
М-м. Ну, только вот этот нормальный.
Да.
М.
Ну, коротше, напишіть мені теж, дівчата, своє бачення, тому що я загубилася в цих фетрах всіх і не знаю, який, який мені взяти для оформлення. Так, і лишилося мені ще, так, <laughs> поправочка, да? Так, і лишився мені ще ось цей тигрик.
Ну, наче як тигрик він. І ось це, ось ця перелякана кішка. Не знаю, що з нею сталося, що вона така.
Она сама прикольная.
Да?
Да.
<laughs> Я не знаю, я на неї дивлюся, і вона мені наче така, як перелякана дуже. Така дивиться, що з нею сталося.
Ну, я люблю, когда вот такие вот глаза, как у меня, как я всегда делаю.
<laughs> Да, ось такі очі. Ага, це, щоб ви знали, у нашого помічника ось такі очі. <laughs> Але зелені, да?
Мгм.
Ось, ну, коротше, двійка лишилася. Я думаю, сьогодні ось цього тигрика розпочати. Ось, а ось цього найулюбленішого нашого помічника, да, розпочнемо вже в останню чергу.
Мгм.
На, на десерт, як то кажуть.
А может, в самую первую?
Ну, самий перший був ось цей. От. Ось такі у нас справи котячі. Оце Наталка моя з Туреччини, яка присилає мені котиків. Е, ну, вона там вишиває картину, не таких котиків там маленьких, а картину з котиками. Вона там якусь частину відшила і мені присилає, показує, каже, ну я розумію, що зараз такий час, що не, ко-, ну, не до котиків, але от я вишиваю <laughs> котиків. А я кажу, зараз котячий бум, <laughs> зараз багато хто з дівчат вишиває котиків. <coughs> Вибачте.
А що там був за, ф...
От.
за фетр з гномиками?
Ну, то з гномиками є там, подивись. Ну. От. Так що, Наталка, вишивай котиків, да.
Ну, хто це?
І будемо всі разом вишивати котиків. Бо багато дівчаток зараз вишивають котиків. Я ще одного кота для себе знайшла. Дуже мені сподобався він. Ну, але той набір я собі так запланувала на Новий рік зробити подарунок. От, але, ну, от я... Майже котів у мене і немає, так, в запасах ніяких наборів, да? І не знаю, а, а, але той котик, він мені дуже сподобався, це буде така інтрига від мене.
Його заберу я.
Ага, він великий буде. От, і все забирають у мене, бачите, всіх котиків. А ви кажете, не на часі. Якраз на часі вишивати щось таке мімімішне, знаєте, що й розслаблює, і, і таке щось яскраве, можливо, а можливо і та, ось це такий котик.
Якось це.
Так що вишиваємо, дівчата, котиків, що завгодно можна вишивати. Справа не в тому, що, а справа в тому, щоб воно нам приносило задоволення. От. І максимально нас відволікало від нашого сьогодення. Да?
Да.
Да. Ну, ось таке у нас невеличке сьогодні відео вийшло. Хотіла я ще якийсь тег відзняти, але не встигла переписати питання. Тільки сіла переписувати і вимкнули світло. Не встигла. Я так що буду намагатися вже сьогодні ввечері, можливо, включать нам світло, то я собі швиденько щось там, якісь нотаточки зроблю, щоб завтра щось теж цікавеньке відзняти.
От, а сьогодні вже буду це все ввечері. Ну, будемо сподіватися, що все вийде і ввечері буде така нагода, щоб завантажити це відео. От, і ще одне я хочу відзняти, планую. Так що будемо сподіватися, що буде у нас така можливість. А вам всім хочу побажати натхнення, побільше вишитих робіт, вишивайте, не кидайте цю справу, це дуже корисно і психологічно. От. Тримаймося, перемога неодмінно за Україною. Все буде Україна, да?
Да.
Слава Україні! Па-па!
Пока.